Apple офіційно випустила macOS 26 Tahoe для всіх користувачів. Оновлення вже доступне по всьому світу одночасно для підтримуваних комп'ютерів Mac. Цього року список підтримки виглядає так: усі моделі на чипах Apple Silicon, починаючи з M1 від Mac Mini і iMac і аж до найновішого MacBook Pro з M4 Max. І приємний момент: Apple продовжує підтримувати кілька Intel машин. Це MacBook Pro 16 2019 року, MacBook Pro 13 2020 року, в якого 4 порти Thunderbolt, і iMac 27 2020 року, а також Mac Pro 2019 року. Тобто, якщо у вас один з цих комп'ютерів, ви можете оновитись вже зараз і отримати всі нові фішки macOS Tahoe. Розмір оновлення може відрізнятись залежно від моделі вашого Mac і від тієї версії macOS, з якої ви переходите. Обсяг може сягати і 15 ГБ. Тобто, якщо у вас старіший Mac або ви оновлюєтесь зі значно старішої системи, варто приготувати трохи більше вільного місця і часу на інсталяцію. У цьому відео ми не будемо розбирати детально всі функції, які повторюються з iOS 26, а зосередимось саме на новому в macOS 26 Tahoe. Перше, мабуть, і найпомітніше, це новий дизайн, який Apple називає Liquid Glass. Це нова візуальна мова інтерфейсу, відчуття скла, відблиски, віддзеркалення, прозорість. Все виглядає свіжо, цілісно та сучасно. Зміни торкнулись навіть доку. Тут оновлені іконки Finder, App Store, Safari, пошта, музика, оглядач. Всі вони отримали більше об'єму. Також ви можете помітити, що деякі іконки мають сіре тло чи виглядають наче не в темі. Це нормально, це ті програми, які ще не отримали нову стилізацію під Tahoe. Але розробники поступово оновлюють свої програми, і найближчим часом вони також перейдуть на Liquid Glass. Наприклад, уже підтягнулися деякі програми, наприклад, Chrome, Telegram, і далі цей список буде лише розширюватися. Можливо, ви вже помітили, що і віджети також отримали новий вигляд в цьому стилі. Якщо натиснути на іконку у верхньому правому куті, можна побачити, наприклад, віджет батареї з ефектом скла. Подібні зміни тепер простежуються всюди, у центрі керування, у віджетах та в інших елементах інтерфейсу, а ще з'явилося більше можливостей для кастомізації. Тепер, якщо зайти в системні налаштування, в розділ «Вигляд», можна обрати не лише стандартні темні іконки, а й нові варіанти, наприклад, прозорі іконки. Це дрібниця, але вона робить систему ще більш гнучкою під індивідуальний смак. Перемикання займає кілька секунд, тож дайте системі трохи часу. Тепер можна обрати різні варіанти: світлі іконки, темні, а також тоновані, які підлаштовуються під тему оформлення. Якщо подобається, залишаєте прозорі, якщо ні, завжди можна повернутися до стандартних чи просто темних. Також ви могли вже помітити, що зверху більше немає звичного меню бару. Apple зробила його повністю прозорим. Але якщо вам подобається класичний варіант із фоном для більшої відокремленості, то в системних налаштуваннях є опція повернути меню бар назад. Все знову ж таки на ваш смак, повна кастомізація. А якщо повернутися до центру керування, то він теж отримав оновлення і новий вигляд в стилі Liquid Glass. Тут з'явились нові плавні анімації з ефектами віддзеркалення та прозорості. Наприклад, якщо відкрити меню Bluetooth, елементи красиво відскакують при натисканні, а в налаштуваннях із повзунками, як от яскравості дисплея, чи звуку, іконка під час руху перетворюється на скляну, а коли відпускаєш, знову стає білою. Якщо зайти в режим редагування елементів, можна додати, наприклад, індикатор батареї або увімкнути режим енергозбереження прямо з центру керування. Додали і опції для годинника. Крім того, прямо з центру керування можна запускати ярлики, а сторонні розробники отримали можливість інтегрувати сюди свої кнопки і перемикачі, тобто тепер ще значно гнучкіший варіант, аніж був раніше. Ще більше можливостей з'явилось і на екрані блокування. У системних налаштуваннях у розділі шпалери тепер можна не лише обирати зображення, але й налаштовувати розмір годинника і його вигляд. Доступно 6 різних стилів, між якими можна перемикатися, а також змінювати товщину шрифту. Годинник теж виконаний у стилі Liquid Glass. Якщо заблокувати екран, видно легку анімацію, відблиски на воді, що змінюються залежно від вибраного варіанту. Виглядає це справді ефектно і додає живості системи. У розділі шпалер і заставок Apple додала ще більше варіантів. Тепер доступні не лише пейзажі з Tahoe, а й інші категорії. Міські краєвиди, підводні сцени, зображення землі з космосу. Є можливість увімкнути автоматичну зміну шпалер, наприклад, перемикання між пейзажами чи аерофото за певний час. Також залишились і класичні варіанти macOS, стандартні кольорові фони чи абстракції. Одне з найбільших оновлень в macOS 26 Tahoe – це зміна способу запускання програм. Apple повністю прибрала старий Launchpad, замінила його новою іконкою Apps. В мене питали, чи можна її зробити більшою, чи розтягнути. На жаль, ні, вона є стандартною і ніяк не змінюється. А якщо ви хочете повернути назад Launchpad, то цю можливість прибрали ще в бета-версії 6, якщо я не помиляюсь. Якщо ви зараз спробуєте через термінал щось змінити, то ви зламаєте і Launchpad, і безпосередньо Spotlight. Тепер все це не працює, тож краще цим не займатися. Швидкодія системи напряму залежить від накопичувача, незалежно від того, чим ви користуєтесь – комп'ютером, ноутбуком чи навіть портативною консоллю. Kingston випустив новий NV3. Це легендарний народний накопичувач, але тепер у маленькому форм-факторі. Завдяки цьому він підходить для портативних консолей, міні-ПК або ноутбуків. Швидкість до 6000 МБ на секунду, стандарт PCIe 4, NVMe тихий, надійний і великий ресурс на записи і п'ятирічна гарантія. Посилання залишу в описі. Повертаємось до програми програми. Тепер, відкривши цю програму, ви бачите всі застосунки у зручному вигляді з категоріями, як от продуктивність, фінанси чи утиліти. Багато іконок оновили, щоб вони виглядали в єдиному стилі з iOS. Подкасти тепер мають більше глибини. З'явився новий QuickTime Player, який у темній темі виглядає зовсім інакше. Усі програми отримали адаптовані іконки для світлого, темного та навіть прозорого стилю. Тепер ви можете обирати і повністю прозорі іконки для тих, кому подобається мінімалізм. Хоча, чесно кажучи, стандартний чи темний варіант виглядає контрастніше і зручніше для щоденного використання. Повністю видалити стандартні програми так і не можна. Якщо натиснути правою кнопкою мишки, такого пункту просто немає. Зате з'явилась інша цікава можливість – додавати програми безпосередньо з iPhone. Якщо у вас підключений iPhone і доступна функція дублювання iPhone, ви можете бачити всі свої програми з iPhone прямо на Mac. Їх можна запускати, відкривати і навіть використовувати поруч з macOS програмами.
Це досить зручно, якщо вам потрібен якийсь застосунок, який не існує для Mac, або якщо ви хочете швидко відповісти на пошту чи повідомлення безпосередньо з екрана комп'ютеру. При цьому можна залишити цю інтеграцію активною або повністю вимкнути. Все налаштовується під ваш сценарій використання. Ще одна велика зміна в macOS Tahoe – це оновлений Spotlight. Інтерфейс став більш динамічним. Коли ви рухаєте курсор, меню змінюється. Є кілька секцій: застосунки, файли, дії та навіть новий буфер обміну, який тепер вбудований в саму систему. Викликати Spotlight можна кількома способами: класичною комбінацією Command плюс пробіл, іконкою у верхньому правому куті або ж пересуваючи панель туди, де вам буде зручніше. У розділі «Файли» ви бачите всі документи, а в розділі «Дії» з'явилися нові можливості, про які поговоримо трошечки згодом. У Spotlight тепер з'явився і новий буфер обміну. Тут можна перетягувати все, що ви недавно копіювали, а також побачити, звідки саме це було скопійовано. Нова система розуміє, що таке паролі, і не зберігає їх у цьому списку. Звісно, буфер обміну можна очистити вручну, а в налаштуваннях є опція вимкнути історію копійованого. Ще одна велика зміна – це розширені можливості самого пошуку. Тепер можна шукати прямо в інтернеті через Spotlight. Наприклад, достатньо ввести YouTube плюс Tab, і ви отримаєте пошук по YouTube. Те ж саме працює і для будь-яких інших сайтів. У Spotlight тепер з'явилась підтримка так званих швидких дій, Quick Keys. Це, по суті, ярлики та швидкі дії. Ви можете створювати власні комбінації. Наприклад, я зробив ось це скорочення. Вводимо комбінацію, натискаємо Enter, і система одразу створює нагадування. Або ж, наприклад, інший приклад. Я вводжу SM і з'являється Send Message. Далі можна обрати, кому відправити повідомлення, чи навіть налаштувати отримувача за замовченням. І це лише початок. У Spotlight можна виконувати багато дій, надсилати повідомлення і електронні листи, створювати нотатки, подкасти, події в календарі, а також навіть телефонувати чи запускати будь-які ярлики, які вже зробили у застосунку Shortcuts. Система ще й працює контекстно. Якщо ви, наприклад, в Safari чи в повідомленнях скопіювали якийсь текст чи посилання, Spotlight підкаже, що з ним можна зробити – відправити, зберегти в нотатках чи використати його якось інакше. Якщо відкрити програму ярлики через Spotlight Command плюс пробіл Shortcuts, можна помітити, що він також отримав серйозні оновлення. Перше і найголовніше – це автоматизації. Тепер можна створювати сценарії, які запускаються за часом доби при отриманні повідомлень та за іншими умовами. Друге, з'явилась інтеграція з Apple Intelligence на підтримуваних Mac. Наприклад, можна створити ярлик, який буде підсумовувати PDF-документ, чи робити короткий виклад тексту, чи виконає якісь інші дії на основі моделей штучного інтелекту. Тепер у ярликах з'явилися додаткові тригери: відстеження рівню заряду батареї чи підключення зарядки, автоматичне виконання дій при підключенні до певного Wi-Fi, реакція на зовнішній дисплей, запуск за розкладом у певний час доби. Automator нікуди не зник, якщо вам зручніше користуватись старим підходом, він все ще доступний, але тепер у macOS Tahoe є набагато більш гнучких опцій для кастомізації. Наприклад, можна змінювати вигляд папок. На робочому столі в мене є папка з маленьким символом на передньому плані та синім кольором. Якщо натиснути Option плюс клік і обрати «Налаштувати папку», Відкривається меню з безліччю варіантів. Можна поставити, наприклад, зірочку, галочку чи будь-який інший символ, або ж додати замість цього емодзі. Це дрібна річ, але вона робить робочий стіл більш персоналізованим. Крім того, можна змінити і колір папки для кращої категоризації. Наприклад, ви додаєте різні відтінки для різних проєктів чи тем, і тепер папки автоматично отримують той самий тег за кольором. Це значно спрощує пошук та впорядкування файлів. Ще одна деталь: у Finder тепер зображення в папках відображаються більшими. Якщо відкрити завантаження чи будь-яку іншу папку і обрати відповідний режим перегляду, мініатюри фото стали помітно більшими. Загалом Finder теж трохи змінився, і як меню зверху, та інші елементи системи. Є багато дрібних візуальних оновлень, які роблять інтерфейс більш сучасним. У macOS 26 Tahoe з'явився вбудований живий переклад. Наприклад, у повідомленнях тепер можна відкрити картку контакту, перейти в інфо і увімкнути автоматичний переклад. Підтримується китайська, британська та американська англійська, французька, німецька, італійська, японська, корейська, бразильська, португальська та іспанські мови, але в Європі це не працює, української там, звичайно, немає. Тепер на Mac з'явився повноцінний застосунок телефон. Його можна знайти серед програм або просто ввести phone у Spotlight. Інтерфейс виглядає трохи інакше, ніж iOS, але загалом той самий. Є клавіша для набору номера, дзвінки йдуть через ваш iPhone, а також доступні всі знайомі опції: сортування та фільтрація викликів, функція Hold Assist, управління небажаними контактами і все, що є на iOS. Тобто тепер можна приймати і здійснювати дзвінки безпосередньо з Mac, не переключаючись постійно між пристроями. Це особливо зручно, коли, наприклад, ви входите на сайт і отримуєте коди двофакторної автентифікації, все одразу під рукою. Тобто автозаповнення кодів двофакторної автентифікації працює не лише в Safari, а й у сторонніх застосунках. Тепер не потрібно відкривати повідомлення чи пошту, щоб скопіювати код. macOS автоматично підтягне його у потрібний застосунок і підставить у відповідне поле. Ви просто обираєте, яким софтом користуватись, і все буде працювати. В Safari теж з'явились зміни. В першу чергу це оновлений дизайн вкладок у верхній частині вікна. На жаль, Apple прибрала компактний режим вкладок, який багатьом подобався. Хтось навіть писав коментарі, а як його повернути. На жаль, ніяк. Адресний рядок залишився знайомим, але тепер він оформлений в стилі Liquid Glass. Якщо прокручувати сторінки, верхня панель стає напівпрозорою і підлаштовується під фон, той самий ефект скла, який ми вже бачили в інших частинах macOS Tahoe. У налаштуваннях Safari ви також помітите, що опції компактні вкладки більше немає. Можливо, в майбутньому Apple поверне компактні вкладки, адже багатьом вони справді подобалися, але натомість Safari отримав новий дизайн бокової панелі. Окрім того, Safari став швидшим приблизно на 50% у порівнянні із попередньою версією. У щоденному використанні Safari тепер відчувається дуже швидким і плавним, тож це мій основний браузер на Mac. Програма Games об'єднує все, що стосується ігор на Mac. Тут можна побачити, в що граються ваші друзі, приєднатись до них, Або кинути виклик. Є розділ з найпопулярнішими іграми з Apple Arcade, а також зручна категоризація, як на iPhone. Можна гортати жанри, відкривати новинки і дивитися рекомендації. У програмі також доступна власна бібліотека ігор, де зібрані всі тайтли, у які ви вже граєте. Таким чином, Games стає центральним місцем для керування іграми на Mac. Коли ви запускаєте гру у macOS 26, тепер з'являється нове ігрове оверлей меню. У верхньому правому куті є іконка з інформацією про поточну гру і список досягнення, лідерборди, а також чим зараз зайняті ваші друзі. Ще одна важлива новинка в macOS 26 Tahoe – це підтримка Live Activities завдяки дублюванню iPhone. У верхній частині екрану тепер з'являється спеціальна іконка. Наприклад, ви викликали Uber, замовили Uber їжу чи відстежуєте рейс, і вся інформація тепер відображається прямо на Mac у реальному часі. Разом із цим приходять і повідомлення з iPhone, які можна розгорнути і одразу перейти в потрібний застосунок для більш детальної інформації. Це зручно, ви працюєте на Mac і паралельно контролюєте політ чи чекаєте на доставку, і все це видно безпосередньо на екрані комп'ютера. У програмі фотографій теж з'явився новий вигляд в стилі Liquid Glass, оновлені меню зверху, новий пошук і загалом більш сучасний інтерфейс. Додали секцію колекцій, де можна гнучко налаштувати відображення, згортати чи розгортати меню, групувати медіафайли за типами. Це знайомий підхід, але тепер він виглядає більш упорядкованим. З'явилася можливість закріплювати колекції, наприклад, винести у швидкий доступ улюблені, недавні чи будь-які інші категорії. Виглядає все так, як ви очікуєте, але з новими ефектами прозорості і більш приємною організацією. Ефект Liquid Glass тепер простежується буквально скрізь, зокрема і в програмі «Музика». Коли гортаєте плейлисти чи альбоми, фон під меню програвання змінюється, підлаштовуючись під контент. Місцями це виглядає важкувато, але в цілому додає відчуття об'ємності. Дизайн тепер більш узгоджений, залежно від того, чи ви у світлому, чи у темному режимі, фон адаптується відповідно. Також у музиці з'явились оновлені бічні панелі та загалом більше округлих елементів інтерфейсу, щоб усе виглядало сучасніше та у єдиному стилі Tahoe. В macOS 26 з'явилось чимало нових функцій для доступності. Одна з найцікавіших – це новий застосунок Лупа, яка дозволяє збільшувати зображення за допомогою камери Mac чи навіть підключеної камери з iPhone. Наприклад, можна використовувати камеру ноутбука чи камеру з iPhone, щоб показати ваш стіл або віддалений об'єкт. Це зручно у багатьох ситуаціях. Наприклад, ви на лекції чи бачите дошку, вмикаєте збільшення і підтягується зображення ближче. У бічному меню можна застосовувати різні фільтри, які допомагають краще роздивитись деталі. У цій програмі можна обирати різні стилі для підвищення контрастності, наприклад, зробити зображення чорно-білим або використати жовто-чорний режим, щоб було легше відрізняти деталі. Крім того, з'явилась можливість навіть вирівнювати фотографію, яку ви щойно зробили. Це дрібниця, але дуже корисна в навчанні чи роботі, коли потрібно швидко зафіксувати матеріал з лекції, презентації чи просто важливу інформацію. У системних налаштуваннях з'явився новий інструмент – читач доступності. Він знаходиться в розділі «Читання та озвучення». Якщо його увімкнути, система допомагає легше читати текст на екрані. Наприклад, в Safari відкриваємо сторінку, натискаємо Command Escape, і перед нами з'являється спрощений режим для читання. Текст стає чистішим, зручнішим для сприйняття.
І його можна прокручувати, налаштувати розмір, формат та інші параметри. Це значно полегшує роботу з великими обсягами інформації і робить читання більш комфортнішим. Також можна налаштувати відображення тексту, наприклад, зробити червоний шрифт на чорному фоні або будь-яку іншу комбінацію кольорів, яка зручніша саме для вас. Також можна змінювати і системний шрифт, підбираючи той, що легше читається. Додатково доступні параметри для регулювання інтервалів між словами, символами, ширини текстового блоку. І ще одна корисна функція – це підсвічування тексту під час озвучування. Це спрощує сприйняття матеріалу і робить читання або прослуховування набагато комфортнішим. У macOS Tahoe 26 також з'явилась повністю нова інтеграція з брайлевими дисплеями. Apple зробила окремий інтерфейс для роботи з брайлем і можливість налаштувати вигляд, наприклад, збільшувати точки, зробити їх більш контрастними чи змінювати кольори. Ще одна цікава опція: якщо ви дуже сприйнятливі під час руху і вас може укачувати, то система визначає, що пристрій рухається, і вмикає спеціальні візуальні підказки у вигляді динамічних точок на екрані. Це допомагає знизити візуальний дискомфорт і запобігти захитуванню. У Apple Intelligence на Mac з'явились нові можливості. Наприклад, у Image Playground тепер можна створювати не лише Genmoji, а й зображення в різних стилях: скетч, ілюстрація, анімація. Є навіть інтеграція з ChatGPT, можна обрати стиль від олійного живопису до акварелі, друку, аніме чи векторної графіки. Спробувавши створити щось у стилі Liquid Glass, результат виходить дуже схожим на нову візуальну мову macOS Tahoe. І це робить Mac більш універсальним інструментом для творчості. Можна швидко генерувати ілюстрації, підбирати потрібний стиль і використовувати його в роботі чи для власних проєктів. Оновлення отримав також і термінал. Тепер він має оновлений дизайн з ефектом Liquid Glass, прозорим фоном, що робить його візуально більш сучасним. Крім того, додали підтримку 24-бітного кольору та шрифтів PowerLine, що стане у пригоді, хто кастомізує середовище розробки. Завдяки цьому робота з консольними утилітами стала більш красивішою і функціональнішою. Я вже згадував, що не охоплю абсолютно всі зміни в macOS Tahoe, які дублюють можливості iOS. Їх справді дуже багато. Наприклад, оновлений App Store, тепер він виконаний в стилі Liquid Glass і виглядає більш цілісно. У розділі Arcade також видно цей новий підхід до дизайну. Крім того, є своєрідні інформаційні картки, де вказано дані про конфіденційність, доступність та інші параметри застосунків. Коли розробники заповнять їх повністю, користувачі отримають набагато прозоріше уявлення про те, що буде робити і які дані буде збирати кожен застосунок. Загалом у macOS Tahoe є безліч дрібних, але важливих змін, які роблять цю систему більш єдиною, сучасною і зручною. Щодо загального дизайну, я не можу сказати, що всі нові іконки мені подобаються, але загалом вони більш стали сучасними і приємнішими на вигляд. Ще по дрібним змінам додали і такі дрібні анімації, наприклад, коли перетягуєте скріншот в певну папку, вона відкривається, а потім закривається. Такі нюанси роблять систему трохи живішою. І загалом нові іконки і анімації можуть здатися незвичними, але поступово вони стають органічними. Отже, до нововведень у macOS 26 Tahoe доводиться трохи звикати, але, як і завжди, з часом Apple усе доопрацює та зробить іще зручнішим.
Цьогоріч macOS 26 Tahoe вийшла доволі стабільною. Протягом всіх бета-версій система працювала без серйозних проблем, і навіть предрелізна збірка поводила себе чудово від базового M1 до найновіших моделей. Але на Intel Mac ситуація гірша, підтримка є, але робота не надто комфортна. Тому якщо ви хочете відчути новий дизайн, оновлений Spotlight і любите кастомізацію, нові шпалери, віджети і контроль над інтерфейсом, то власники Mac з чипами M1 і новіше можуть оновлюватися вже зараз. Але я б не радив поспішати з оновленням тим, у кого єдиний робочий комп'ютер на Intel, або тим, для кого стабільність критично важлива. У такому випадку краще зачекати хоча б тиждень або краще місяць, поки вийде macOS 26.1, і все буде працювати без збоїв. Друзі, напишіть у коментарях, що ви думаєте про нову систему і чи подобається вам її вигляд і зміни. А підтримати наш канал фінансово можна, підписавшись на монобазу, ставши спонсором каналу або закинути разовий донат на монобанку. А ми з вами почуємося вже зовсім скоро. Бережіть себе і слава Україні! Бувайте!